Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Слава Україні! Сьогодні в нас двадцять друге січня, третя година вже дня і температура повітря десь плюс два градуси. Сьогодні ми приїхали, роздавали нашим бджілкам їсти і хочемо показати вам, яким методом ми це робимо. Ми користуємося отакими кормушками. Влазить сюди орієнтовно десь сімсот-вісімсот грам меду. Є такого типу кормушки, є типу такого. Сіточка в них стоїть з нержавейки, що тут, що тут. Ну тільки тут є оргстекло стоїть, а тут стоїть просто Д В П бумага. Обов'язково треба ще сверлити дирочки, щоб виходив трошки звідти конденсат, що тут, так само тут. Попередньо ми були на пасіці десь чотирнадцятого числа, це було Василія. Ми провірили і подивилися, що деяким сім'ям треба дати їсти. Справа в тому, що осінь була дуже такою, скажімо, затягнутою, і в жовтні ми провірали, був розплід. І от перше, друге число цього місяця, це був січень, був обліт хороший, але ми деякі сім'ї провірили і був в наявності розплід. І кормова база трошки вони підтягнули. Ми декому попідставляли рамки з медом, але прийняли рішення ще дати їм меду. У нас тут є декілька кормушок набраних. Фактично ми вже всіх, всім дали їсти. Мали тільки виборочно, але роздали всім. Хочемо вам показати, як ми це робимо далі. Зараз ми цю кормушечку ще зараз наберемо цю чи цю, нема різниці. Наберемо меду. Це вже у нас якраз остатки осталися. Мед стараємося давати весняний. Зараз трошки на низ кинемо цього такого грубшого медку, щоб вже забрати. Так. О, і тепер наберемо хорошого. Мед хороший, продуктивний, це, скажімо так, майський мед. Крупинка в цьому меді майже не відчувається. Ми його трошки потримали в кімнатній температурі, він такий собі набрав тепленький.
Бо розігрівати так на паровій бані, давати бджолам це не дуже рекомендовано. О. Ще хочемо звернути увагу, отут в цих кормушечках з однієї і з другої сторони є такі проходи, щоб бджолка могла смокчути мед звідси через сіточку, а можуть заходити через ці проходи. Ми колись ставили капронову сюди сітку, ставили москітну сітку, і з часом бджоли її прогризають. А це поставили з нержавейки. Це така сіточка, що навіть от як беруть в ліючки сидіти там бензин чи що, вона тримає навіть влагу. Справа в тому, що ячейка тут не дуже дрібна, і коли ставиш, мед просто не тече. Бджоли смокчуть і все. Йдемо зараз поставимо ці кормушечки в вулик. Так, пішли сюди. Так, тут у нас залишилося чотири сім'ї. Поставимо їх потім сюди. Зараз відкриємо. Так, де у нас сім'я? З якої сторони? Ага, сюди. Ці можна було і так і не витягувати. Так, все, кінець гнізда. Так, зараз візьмемо кормушку. Раніше давали ми в пакетах, але справа в тому, так як ми користуємося цими міжрамочними рейками, ми пакет не можемо положити, і, а якщо положимо, то ну, воно нам не підходить. Ага. О. Все, ми витягуємо міжрамочну реєчку, і от бджілки сидять, ставимо прямо кормушечку сюди. Все, ці бджілки ми ще струсимо сюди. Все, і закриваємо. Обов'язково тут мають бути проходи з цієї і з цієї сторони. Якщо бджілка вилізла, вони назад сховаються. Оргстекло хорошо тим, що коли бджоли починають брати мед, чи, чи забрали, чи не забрали, не треба навіть кормушки відкривати, просто подивився через оргстекло і вже видно, як беруть. Так. Трошечки ми неправильно поклали. Що вентиляційно положимо сюди.
Все, це лишаємо тут і закриваємо. Теж багато часу не забирає. Так, і ще зараз покажемо вам на корпусному. Так. Корпусник ми тут приймаємо в залежності, де будемо кормушку ставити. Ми приймаємо три реєчки. Весною ми ще користуємося бумажкою. Так. Провіраємо, чи бджілки є. От бджілки сидять. Ці вулиці менше бджоли. Все, ставимо кормушку. І так само бджілок зразу, щоб вони не гинули, вони собі там зараз знайдуть місце. І закриваємо. Ставимо піддашник, ложимо досочки. Так. І одіяльце. Закриваємо так ще зараз на одному. Теж беремо ще кормушечку. Провіримо, де бджілка сидить. Вон крайня вуличка, бджілка є. Кормушку ставимо ближче, де більше накопичення бджоли. О. Зараз сидять бджілки, фактично сидять ще спереду. Все. І так само витягуємо дві реєчки і кладемо піддашник. Цю вентиляцію здвигаємо, закриваємо. І бумажку.
Все, закрито. Ще дивіться, зараз перевернемо таку. Оце ми лишали зазори по півтора, по два міліметра між доскою. Оце вам термошов. Вже його зараз немає. І це вже вулик у нас прослужив, тут навіть ми, у нас на кожному вулику є написано, це сімнадцятого року виготовлений. Якби того термошва не було, вже зараз розпирало б, щось би десь, щось би десь роздуло, це сто відсотків. Так що цей термошов грає дуже велику роль. Зараз вже немає, влітку він появиться знову. Досочки розсохнуться. Так, друзі, і що ж? Зараз ми попередньо навіть заглянемо, пройшло хвилин двадцять, може півгодини ми ставили кормушки. Подивимося, чи бджолки вже туди заходять. Так, де вона у нас? Приймемо. От є кормушка. Тут трошки бджолки вилазили. А ну, покажи ближче. От можна подивитися, вже бджоли беруть мед. Все. Закрили. Через те ми лишаємо тут ці зазори, якщо бджілка якась вилізла, вони собі з часом тільки раз, або тею, або тею стороною вони можуть сховатися назад і, і все добре. Так, в лежаку. Давай ще подивимося на якийсь корпусник. Лежака дивилися, сімдесят другий, це у нас пустий вулик. От сімдесят третій. Подивимося, чи тут беруть, чи ні. Зараз знімемо. Це ми півгодинки десь назад кидали їм корм. О, так само бджілки вже вон забирають мед. Так. Все, бажаємо вам всім здоров'я, терпіння, скорішої перемоги. Слава Україні!